Друзі, усім привіт! Смак десерту тірамісу знає кожен поціновувач солоденького. Звичайним класичним рецептом тірамісу вже нікого не здивуєш. Проте сьогодні я готую новий десерт тірамісу – тірамісу Рафаело. Спочатку вершки додаємо до комбайну і взбиваємо до піків. Вершки вже не спадають з вінчика, тобто вони вже готові. Комбайн з вершками відставляємо в сторону. Тепер беремо мисочку, куди кладемо маскарпоне, додаємо 2 столові ложки кокосового молока і змішуємо міксером до однорідності. Додаємо сюди 2 пакетики ванільного цукру і продовжуємо взбивати. Додаємо згущене молоко і знову перемішуємо. Коли вже суміш стала однорідною, додаємо її до вершків. Змішувати будемо на невисокій скорості, для того, щоб не впали вершки. Все вже змішано до однородності. Хто полюбляє більш солоденькі десерти, можна ще додати 2 столові ложки цукрової пудри. Для коржів нам знадобиться для початку печиво соворяді, наш готовий крем, форма, в яку ми будемо все складати, і кокосове молоко. Якщо немає кокосового молока, можна замінити звичайним, але з кокосовим буде смачніше. Тож починаємо. Макаємо печиво у молоко і викладаємо. Тепер зверху викладаємо половину крему. Коли крем розрівняли, треба присипати кокосовою стружкою. Тепер приступаємо до другого шару. Коли вже другий шар печива виклали, тепер викладаємо знову крем. Цей шар знову присипаємо кокосовою стружкою. І наостанок торт можна прикрасити ось такою красотою. Це мендальні пелюстки. Трошки за смаком ось так їх посипати. Ось така краса у нас вийшла. Тортику треба дати настоятися добу і смачного!